Усім доброго дня! Це канал Сільська Господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. Сьогодні я буду готувати таке блюдо, як квасолю, молоду квасолю. І хочу вам показати, от яка у мене молода квасоля. Бачите? От, зараз я візьму прямо так на руку і покажу вам, бачите, яка гарна молода квасоля. Це квасоля, яка в'ється, вона пізно доходить. От я тепер її зірвала. І бачите, скільки в мене її? От. Така вона, бачите, гарненька. От. Я зараз е, відберу, поставлю варити трошки, скільки там треба мені. А остальне покажу вам, як я її в мішечки складаю і прям просто ставлю в морозилку і заморожую на зиму, там, коли вже мені буде треба. Я виймаю з морозилки і варю молоду квасолю. От зараз наберу собі у миску, я її промию, поставлю, вона тільки закипить, і зразу першу воду злию. От, а далі буду показувати, як я її буду варити. Наберу трошечки її. Вона вже у мене гарненька, перебрана, дівчатка, чистенька. Тільки промити її треба. От ще раз візьму. Отак. Нам досить. Бачите, яка гарненька фасоля. Дивіться. От. От для, того, для варки мені потрібно ще для квасолі сіль, олія рафінована для зажарки, і дам сюди дві ложечки столові, коли буде варитися олії, перець чорний, петрушечки пучок, дві цибулі, отакі, одна велика для зажарки, одна піде, коли будуть до квасолі, як буде варитися, морква невеличка, три зубчика чеснока для смаку і два лаврових е, листочка. Ну і, і все. От зараз, а от покажу вам зараз, як я у мішечки. Просто у мішечки її насипаю, отак. Скільки мені там буде треба вже у мішечку. Бачите, видно? От. У мене такі прості мішечки, я не маю тих таких дуже, маю це, я таких простих. І дуже гарно вони теж в морозилки сохраняються, фасолька. Ну, от ще раз поставлю. Отак, бачите? От. Просто зараз зав'яжу її гарненько. Воздух відти отак випущу. Бачите, отак. Ще трошечки май зав'яжу. І тепер отак у крючечок. От, бачите, отак я буду її зараз складати у морозильну камеру. Ну, і все. Зараз я буду промию квасолю і буду показувати, як я її буду варити. Фасолю я вже промила, дівчатка, бачите, заляла водою і зараз ставлю на газову плитку, хай закипить. Тільки закипить гарно, і я воду злию. І тоді вже налью другої води і буде, буде варитися. Я вже покажу далі, як буде. А от зараз наріжу соломкою моркву і теж покажу вам вже далі, що буду робити.
Квасоля у мене вже, дівчатка, закипіла. Бачите, яка вона. Я зляла, так як я казала, ту першу воду. І тепер я її засипаю сюди у каструлю. Тепер я от рядом тут, бачите, у ковшику я маю гарячу воду, яку я приготувала для неї, щоб я не заливала сюди холодною водою, а вже ну, такою хоча б теплою добре, ну, щоб не гарячою тільки. Зараз я візьму от, то гарячий ковшик і треба чимось узяти. Ручки дуже у ковшиків цих дуже гарячі такі. От, заливаю водою вже гарячою. Води багато не треба, так десь на два-три пальці, щоб накрила тільки фасолю. Фасоля молода не вбирає багато води в себе, її не треба вже багато води. Тепер я додаю до неї. Солити, дівчатка, не буду. Солити буду майже, коли буде готова квасоля. А зараз я додам до неї, от ще треба ножа, щоб перерізати. От. Цибулю дам, перерізала. Тепер моркву цю дам, що я казала. Моркву сюди. Я нарізала, бачите, як я нарізала? Так соломку, як, як удалося. Ну, тільки не на терку, щоб не була там морквочка така. І два лаврових оцих листочка сюди зараз закину. Тому що фасоля вариться швидко, це молода, і цей лавровий листочок і цибулька хай пропитають її. От. І зараз ще дам сюди дві ложки олії. Я додаю рафіновану, можна не рафіновану, хто має, така з запахом більше. Е, Фасоля любить таку олію. От. Одна ложка, столова ложка, дівчатка, і друга. Бачите? Все. І зараз я включу вогонь. Вона тільки закипить квасоля. Я скручу на малесенький такий більш-менш вогонь, щоб вона собі потихесенько так варилася. Коли вона вже буде доходити до готовності, я покажу далі, як я буду її ще ставити там петрушечку, оце і солити. Так що ставлю на вогонь, хай квасоля вариться. І так, дівчатка, я дивлюся до квасолі. От бачите, яка вона вже, от вода, бачите, як вода википала. Зараз я забираю звідси оцю цибулю, вона вже тут мені не потрібна. Отак. Усю. Цей лавровий листочок заберу звідси теж. От. Я ще був один.
Що взяла два, ну, потім найду. Так, це забрала. І тепер сюди, я вже, дівчатка, посолила її, ну, посолила десь хвилин десять вже, як я її посолила, коли ж тільки вона почала так трошечки вже майже-майже бути готова. Тепер сюди засипаю от петрушечку. Бачите, вона зараз з петрушкою оцією покипить десь хвилинки дві, більше ні. Так потомиться ще о, з петрушечкою. Бачите? Отут уже в мене дожарюється е, цибулька, ота велика, що я казала, що ще одну мала. Бачите? От зараз ще трошечки я буду виключати, так, тільки трошечки до золотистого її. Оце. Ну, от ще знайшла другий лавровий листочок, заберу його. Ну, вже не треба тут їх. Ну, от дві хвилиночки і зараз буде вона готова. Бачите, яка вона? От, солічка. Ну, вона десь у мене п'ятдесят п'ять хвилин. От на такому огні, отак вона потихесенько вона собі варилася. Ну, все, буде готова. Покажу. Ну, все, квасоля, дівчатка, вже готова. От така вийшла сьогодні у мене квасолька. Бачите? Молоденька. Там трошки юшечки отої є, води тої, що вона варилася. Хтось може, як не, комусь не подобається, може то просто злити ту воду. Нам подобається, я люблю, коли вона трошечки тім. Можна її засмажити олієве, там, де жарили на жаровні. А можна її прямо отак на тарілочку і подавати собі їсти. От, бачите, яка гарненька квасоля. А смачна, яка молода квасоля, це взагалі. Я зараз тарілочку наберу. От. І морква тут є. Отак. В стороночку. От тепер я от чеснок, от я казала, там три зубки чеснока було, я його через чеснодавку перетерла. От тепер чесночком зверху полью. До чесночку я додала трошки води, щоб гарно він розійшовся, щоб можна було. Чесночок даєте за смаком собі. Так. Перець додам. Теж за смаком. Ну, от, і тепер оцю олію, що я нажарила, цибульку з олією нажарила, бачите, засмажила її так трошечки. От зверху.
Отак. Це дуже, дівчатка, смачно, дуже-дуже. Молода квасоля, це дуже смачно. І ще малосольний огірочок. Ну, малосольний огірочок не пішла у подвал, не взяла. Зараз піду візьму. Будемо вечеряти, обов'язково візьму. От таку я сьогодні зготувала молоду квасолю. Дівчатка, бачите, дуже-дуже смачно. Так що, якщо сподобалося, дівчатка, вам, як я сьогодні готувала молоду квасолю, готуйте по моєму рецепту. Це дуже смачно. Дуже-дуже смачно. І всім гарно дякую, за все гарно дякую, за підписку, за лайки, за все, за все дуже вам гарно дякую. За ті відгуки, які ви мені пишете. Так що прошу вас, заходьте до мене на мій канал, підписуйтеся, ставте лайки, пишіть відгуки. Я дуже рада, я всім відписую і всі перечитую, як бачите. Всім бажаю всього найкращого, миру, здоров'я, всього-всього найкращого. І до зустрічі!